Судове розслідування щодо повноти та об'єктивності проведення слідства. І після того, і після того матеріали кримінального провадження будуть скеровані до суду до, для розгляду по суті.
Так а чому так довго розглядають? Ну, вже дев'ять місяців пройшло, да? До цього прокурори говорили, що кілька місяців вистачить на те, щоб все це розглянути. Ну і, власне, і чому люди сюди прийшли, бо дуже довго.
Після вступу нового кримінально-процесуального кодексу у законну силу матеріали, які були внесені до Є Р Д Р прокуратури міста Києва, були скеровані до слідчого управління Г У М В С України в місті Києві. Тому саме слідчими міліції проводиться досудове розслідування. Прокуратура міста Києва здійснює процесуальне керівництво у цьому кримінальному провадженні. Наразі вже виконаний достатньо великий обсяг роботи, в тому числі допити свідків, у тому числі призначені та проводяться почеркознавчі експертизи. Після того, як буде зібрано повний, повна доказова база, ці, це кримінальне провадження буде скеровано до прокуратури міста Києва для прийняття рішення щодо його скерування до суду.
А прокуратура ніяк не може впливати, да, на слідчих, щоб вони не дев'ять місяців розглядали, а швидше.
Прокуратурою надані вказівки, в тому числі письмові.
Товариство, підходимо під прокуратуру, переходимо дорогу.
Поки що наразі підстав для прокурорського втручання немає.
А що має бути підставою?
Затягування слідства цього ще немає.
Тобто дев'ять місяців це, ну, в прокуратурі вважають це нормально.
Який строк взагалі є по новому К П К, скільки може розглядати?
Да.
По новому К П К існує таке, таке поняття, як розумні строки проведення досудового слідства, проте за наявності підстав щодо,
Товариство, підходимо, будь ласка.
за наявності підстав щодо його подовження, у тому числі, у тому числі,
Слава Україні! Слава нації! Україна!
я можу заново?
Україна! Україна! Товариство, я дуже дякую вам, що ви сьогодні тут зібралися.
Існує таке поняття, як розумні строки проведення досудового розслідування, проте за наявності підстав строки досудового розслідування можуть бути подовжені.
Знаєте, для чого ми тут сьогодні зібралися? Ми зібралися для того, щоб пролити світло на брехливість органів прокуратури, Київської прокуратури, Генеральної прокуратури.
У тому числі це може бути призначенням додаткових експертиз, які будуть, які будуть складати доказову базу.
От зараз наглядним є приклад, коли прес-служба, представник прес-служби Генеральної прокуратури стоїть перед журналістами і розказує про брехеньки, про те, що нас нібито це не Генеральна, не, не прокуратура розслідує, а це розслідують органи М В С.
Саме наразі вони проводяться і вони полягуть у основу доказової бази.
Ну, цікаво, хотів би повідомити історію, розповісти всім для тих, хто не знає, і нагадати прокуратурі, власне кажучи, хто цим займається.
Ну, це питання більше до органу досудового розслідування, тобто до слідчих міліції.
одинадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року була відкрита кримінальна справа щодо фальсифікації на двісті двадцять третьому окрузі.
Ми наглядаємо за, за досудовим розслідуванням, і після того, як будуть нам скеровані ці матеріали, провадження буде скеровано до суду для розгляду по суті.
Є документ від Київської міської прокуратури, підписаний старшим слідчим Морозом, який особисто мені надісланий, тому що я подавав заяву про злочин, в якому це вказано.
Тобто слідчі взяли якийсь додаткові, додатковий час чи додаткові докази
Ну, це Більш питання до органів досудового розслідування.
Чітко, чорному по білому.
Так.
Потім ми, свободівці, інші прихильники, люди доброї волі, ходили в Київську прокуратуру, здавали докази.
Будь ласка, вони зараз прийшли до Генеральної прокуратури, тому що незадоволені роботою прокуратури, зокрема міста Києва. Що ви на це скажете?
Це було в грудні, в січні, в лютому, в березні.
Ми вважаємо, що досудове розслідування проводиться дуже щільно, дуже ретельно, вже проведено великий обсяг роботи, тобто задля збирання повної доказової бази слідчим, мабуть, потрібен час.
Ходили на неодноразові допити, дачі пояснень, слідчі дії велися і в січні, і в лютому, і в березні, і вже в пізному, пізною весною. І все це було в органах саме прокуратури, а не ем ве ес.
Тобто їх звинувачення безпідставні, так я розумію?
Все це розслідували саме слідчі прокуратури, а не ем ве ес.
Вважаємо, що так.
Вважаєте так, що?
Тепер, виявляється, прокуратура нічого не знає, це її не стосується, і виявляється, тепер це все просто ем ве ес розслідує, і вони чекають, поки ем ве ес їм передасть е, відповідні матеріали.
Вважаємо, що цей, це, ця акція протесту, яка проходить зараз біля стін прокуратури, ну, трошки неадресна, тому що е, органом досудового розслідування у цьому кримінальному провадженні є слідчі міліції.
Ні, ну ми, зможно, ми, звісно, підійдемо і під ем ве ес, якщо це буде потрібно. Цього питання немає. Але, очевидно, є маніпуляція.
Тобто їм краще в міліцію йти, правильно?
Очевидно, є маніпуляція, очевидно, є бажання загальмувати цю справу, е, повністю звести її на манівці, тому що вже пройшло дев'ять місяців.
Е, наразі так. Тобто до того, як матеріали кримінального провадження будуть е, скеровані до прокуратури для вивчення,
От чому ми вибрали саме сьогоднішній день, товариство?
Угу.
Тому що це символічний день.
е, потрібно, питання потрібно ставити до
Пройшло дев'ять місяців з
Угу.
органів.
моменту відкриття.